Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам приспособу для того, щоб рвати яблука на яблуні. Ось така приспособа. Зараз знімлю її далі. Ось так вона виглядає. Як вона працює. Піднімаємо за оцю паличку доверху, підводимо до яблука. Яблуко попадає всередину між оці дроти. Далі натягуємо ось так шнурок. Яблуко лишається всередині і тянемо, зриваємо яблуко. І так, що складається дана приспособа, як її виготовити? Береться ось такий кусочок трубки, бажано алюмінієва, мідна, яка полегше. Може навіть і пластикова підійти. Далі вигинаються ось такі дротики з такими от вушками, через які потім можна продіти жилку. Дані дротики вставляються у трубку і всередину ось туди забивається дерев'яний брусочок. Через усі оті вушка пропихаємо жилку і все, приспособа у нас готова. Ось так тянемо за жилку і вона стягує усі дротики докупи, щоб зірвати яблучко. Яблучко лишається всередині приспособи. З другої сторони трубки ось тут забиваємо дерев'яну палицю. Чим довша буде палиця, тим вище яблучко на дереві ми можемо зірвати. Ось така приспособа. Дуже класна річ, допомагає у господарстві. Зараз я вам продемонструю, як ця приспособа працює і як швидко з землі, не лазячи по дереву, нарвати яблука.
Ось так підводимо, тягнемо за шнурок. От. І яблуко у нас в корзині. Ось такі яблучка ми тільки що з вами нарвали. Ось всі ці яблука були зірвані з допомогою цієї приспособи. Не потрібно лізти на яблуню, а просто стоячи на землі, зриваємо ціленькі неушкоджені яблука і кладемо у ящик. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставимо палець вверх, щоб не пропустити наступні цікаві відео. До побачення.